Якщо під час виконання цього руху ви відчуваєте хрусткіт ось тут, в кульшовому суглобі, вітаю! Це відео для вас! І зараз ми пропрацюємо один з найважливіших суглобів нашого організму – це кульшовий суглоб. Ось він. Погнали! Що ж, починаємо з вправ, які розігріють наш суглоб. Сідаємо, ноги прямо, ззаді упор руками. Підтягуємо по черзі ногу вище сюди до тазу і опускаємо коліно вниз, максимально низько. Назад. Інша нога, опускаємо максимально низько. Все, зробили так двадцять разів на кожну ногу і переходимо до розтяжки. Перша вправа. Вихідне положення на колінах. Значить, виставляємо ногу вперед, кут дев'яносто градусів. І подаємо вагу всього тіла на цю ногу. Так от тянемо п'ять секунд. Потім ставимо ногу в сторону, носок у нас дивиться в той бік. І знову подаємо вагу тіла на цю ногу. Також тянемо п'ять секунд. Наступна вправа. Передня нога зігнута в коліні, задня нога пряма. Потихеньку опускаємо таз на підлогу. Потримали трошки, підняли. Знов опустили, підняли. Робимо так по десять разів на кожну ногу. Підписуйтесь на нашу сторінку для того, щоб мати ще більше корисної інформації. Якщо під час виконання цього руху ви відчуваєте хрусткіт ось тут, в кульшовому суглобі, вітаю! Це відео для вас! І зараз ми пропрацюємо один з найважливіших суглобів нашого організму – це кульшовий суглоб. Ось він. Погнали! Що ж, починаємо з вправ, які розігріють наш суглоб. Сідаємо, ноги прямо, ззаді упор руками. Підтягуємо по черзі ногу вище сюди до тазу і опускаємо коліно вниз, максимально низько. Назад. Інша нога, опускаємо максимально низько. Все, зробили так двадцять разів на кожну ногу і переходимо до розтяжки. Перша вправа. Вихідне положення на колінах. Значить, виставляємо ногу вперед, кут дев'яносто градусів. І подаємо вагу всього тіла на цю ногу. Так от тянемо п'ять секунд. Потім ставимо ногу в сторону, носок у нас дивиться в той бік. І знову подаємо вагу тіла на цю ногу. Також тянемо п'ять секунд. Наступна вправа. Передня нога зігнута в коліні, задня нога пряма. Потихеньку опускаємо таз на підлогу. Потримали трошки, підняли. Знов опустили, підняли. Робимо так по десять разів на кожну ногу. Підписуйтесь на нашу сторінку для того, щоб мати ще більше корисної інформації. Якщо під час виконання цього руху ви відчуваєте хрусткіт ось тут, в кульшовому суглобі, вітаю! Це відео для вас! І зараз ми пропрацюємо один з найважливіших суглобів нашого організму – це кульшовий суглоб. Ось він.